Я вже менше займався музикою, менше гастролей, було більше вільного часу. А тут мені якраз наша одна знайома, Адріанка Стех, дала почитати англійською мовою «Алхіміка» Пауло Коельо. Каже, о, така симпатична книжка, почитай. Я так з нічев'я, навіть не знаючи, куди, що піде, просто почав сам для себе, щоб не нудитись, перекладати. Я тоді в Торонто вже мешкав. І якраз тоді приїхав на, з якимись там виступами, знову ж таки, Микола Рябчук. Я навіть йому дав, щоб він трошки передагував. Він передагував і сказав, та, може, можна, можна десь надрукувати, спробувати. І я тоді спробував, я знав, що тут у Львові є видавництво «Класика», в якому моя однокурсниця по університету Марійка Гаплеш працювала редактором. І я з нею зв'язався, сказав, що я тут переклав такого Пауло Коельо, і так само про нього ще ніхто нічого не знав особливо. І, може, спробуйте видати. І ти спробуй передиригувати, бо вона редактором була. Вона зв'язалась з шефом видавництва Володимиром Дмитерка, він погодився, вона відредагувала, і він видав, це вже була перша моя книжка опублікована, власне, Пауло Коельо «Алхімік».